Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, Volkswagen Tiguan. По опису 17 рік, 78 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 15 800, двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід. Контакти 098 10 67 267. Так, покажу по колу. На гарних дисках. Так, тканинний салон у нас. Коробка, звичайний гідротрансформатор. Повний привід. Так, поруч в класному кольорі. 17 рік, 157 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 15 200 вартість автомобіля, контакти 067 12 94 566. Класний шкіряний салон світленький. Є підігріви сидінь. Чистий охайний салон. Така машинка. Так, далі. Сірого кольору.
По опису 17 рік, 53 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 15 999 вартість автомобіля, контакти 067 10 20 892. Так, надіюся, трошки видно. Пройшовся дощик. <coughs> Чорний шкіряний салон. Є підігріви сидінь, до речі. Передній привід. Так, наступний варіант у нас в білому кольорі. На класних дисках з панорамним дахом. Це 16 рік, 84 пробігу, вартість автомобіля 16 200, 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти 097 94 28 399. Надіюся, видно він код. Так, чорний шкіряний салон з регулюванням. Панорамний дах. Мультикермо, є підігріви сидінь. Так, повний привід також є. На класних дисках. Так, далі. Чорний тігуанчик. Так, по опису у нас 16 рік, 73 тисячі пробігу. 16 100 вартість автомобіля, 2.0 бензин, автоматична коробка. Контакти 097 668 50 45. Бачимо контакти. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Так, є старт-стоп та підігріви сидінь. Так, в цьому ряді також є два варіанти.
Перший в чорному кольорі. 16 рік, 148 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, вартість автомобіля 15 300. Контакти 097 38 21 876. Бачимо контакти. Якщо погано видно по ВІН-коду, то по телефону попросіть, обов'язково вам, думаю, скинуть варіанти. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Є панорамний дах, підігріви сидінь. Так, поруч <clears throat> сірий колір. На гарних дисках. 14 рік, 195 пробігу, повний привід. 13 700 вартість автомобіля. Контакти 068 079 87 88. Панорамний дах, клімат-контроль та підігріви сидінь. І бачу, повний привід є. Так, дощик знову посилюється. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, бачу, тут ще рестайловий варіант в чорному кольорі, покажу. Ось така машинка вже на реєстрації. Так, по опису. Це 19 рік, 58 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 23 500 вартість автомобіля. Ну, він код трошки буде погано видно. Контакти 096 74 74 381, 067 178 15 83. Так, тут зачинено, на жаль. Коричневий салон. Зараз з іншого боку покажу. Отак. Є клімат-контроль, є підігріви сидінь, є панорамний дах. На гарних дисках.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, ще один сіренький варіант. 16 рік, 129 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 14100 вартість автомобіля. Бачимо контакти. Він код 068 059 09 79. Так, зачинено. Так, шкіряний салон. Старт-стоп, підігріви сидінь.